Вітаю, студія. Доброго вечора.
Тоді поч... почнімо із теорії. Розкажіть, як було і як, ну, безпосередньо буде.
Ну, а, так, хочемо коротко розповісти про новації, які стосуються роботи сервісного центру. А, від учора майбутні кермувальники можуть складати теоретичний іспит в сервісному центрі Ем Ве Ес без навчання в автошколі, оскільки набрали чинності урядова постанова, якою затверджено мех-, сам механізм складання теоретичного іспиту для допуску, е, до кермування транспортними засобами після самостійної під-, перепідготовки. А раніше кандидатам у водії необхідно було обов'язково проходити теоретичну частину в навчально, е, навчання в автошколі, а тепер вони мають, е, вибір або самостійно готуватись до теоретичного іспиту, або ж все-таки опановувати, е, навики, е, свої в навчальному закладі. Е, Що стосується осіб, які вирішили самостійно опанувати теоретичний матеріал, вони можуть використовувати як друковану чи електронну навчальну літературу, або вчити правила дорожнього руху відповідно до тем, е, типової навчальної програми. А також майбутні кермувальники можуть скористатися корисним, е, девайсом, онлайн-тренажером, який розташований на сайті головного сервісного центру. Він відображає всі питання, які будуть на теоретичному іспиті. А в самому іспиті, ну, нічого не змінилося. Для складання теоретичного іспиту необхідно відповісти на двадцять, е, питань за двадцять хвилин. Е, Під час самого тестування допускається тільки дві помилки. Якщо, а, більше, ну, в такому випадку іспит не складений. І наступна спроба можлива вже тільки через десять днів. І цей час логічний, він виділяється для того, щоб кандидат у водії міг більш якісніше підготуватися до наступної спроби. Е, крім того, у майбутніх кермувальників є необмежена кількість спроб для складання теоретичного іспиту. А, ще один мож-, важливий, е, момент, е, що для проходження тестування майбутні водії звертаються до будь-якого зручного сервісного центру, який найбільш, найближче територіально до них знаходиться. Вони отримують обов'язково талон електронної черги або за допомогою, а, електронного запису через сайт головного сервісного центру, ідентифікувавшись декілька способів, це через банк ай ді, Mobile ай ді або електронний цифровий підпис. Якщо ж такої змоги нема, ну, тоді доведеться просто завітати в сервісний центр і зняти талон електронної черги безпосередньо вже в приміщенні, е, сервісного центру. Ен, з собою також необхідно мати, е, певний пакет документів, без яких, е, вас адміністратори, на жаль, не зможуть, е, обслужити в сервісному центрі. Це особи, які отримують, е, посвідчення водія вперше. Це паспорт громадянина України, медична довідка обов'язково в цьому випадку повинна бути, бо в інших випадках, якщо, наприклад, це заміна персональних даних, якщо вже особа володіє посвідченням водія, то на період військового стану ми спростили процедуру і медична довідка не потрібна. А в цьому випадку все ж таки вперше то потрібна медична довідка і обов'язково має бути ідентифікаційний код. Якщо стосується осіб, які мають ай ді-картку нового зразка, тобто паспорт громадянина України, який на пластику, то ще до нього додається обов'язково довідка з місцем реєстрації. Вона також має бути в паперовому вигляді. Це не є якимось нововведенням, зазвичай всі громадяни таку довідку мають. Особа при зверненні в сервісний центр, вона повинна повідомити нашого адміністратора про те, що опанувала самостійно теоретичний навчальний матеріал і а, відповідну категорію, на якій вона має, на яку вона має складати м, іспит. А вартість складання теоретичного іспиту коштує чисто символічно, він тринадцять гривнів, і сплатити його можна одразу безпосередньо в сервісному центрі ем ве ес. У тому випадку, якщо особа успішно склала теоретичну частину іспиту, майбутні водії вже звертаються до акредитованого навчального закладу, тобто до автошколи, та починають практичне навчання з навиків керування транспортним засобом. Вже після того, як закінчить успішно складання, практичний іспит у вас в автошколі складається, і знову особа повертається в сервісний центр для того, щоб складати а, практичні навики керування транспортному, транс, на транспортному засобі або сервісного центру, або ж а, автошколи. Наш автопарк, він оновлений новими транспортними засобами, комфортними, зручними. Тому ми працюємо над тим, аби доступність адміністративних послуг стала для громадян доступною, прозорою. Будь ласка, звертайтеся, отримуйте послуги. Більше того, хочу сказати, що незважаючи на те, що от буквально учора постанова вступила в дію, так, вона була опублікована в урядовому кур'єрі і, відповідно, вже визнана такою, як офіційною. І в нас вже сьогодні в сервісні центри зверталися такі громадяни, які бажали спробувати скласти іспит після самостійної підготовки. В Кам'янці-Подільському, наприклад, двоє осіб склали. Один з них – майбутній поліцейський, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ.
От, особа прийшла з першого разу самостійно, підготувався і склала. Е, була сьогодні в нас е, з самого ранку дівчинка Віталіна, молода дівчина Віталіна. А, ну, буквально їй не вистачило, е, на останньому питанні вона засипалася. Тобто сімнадцять питань вона відповіла правильно, я дуже вболівала за неї, сподівалася, що вона складе. Ну, на жаль, на одному питанні вона вагалася, і, але сказала, що вона обов'язково прийде за десять днів знову перескладати, оскільки така змога є впродовж рік-два, скільки після самопідготовки, будь ласка, через кожних десять днів сервісні центри готові вам надати можливість скласти іспит.
Якщо от е, дещо повернутися до саме практичного іспиту, то які все-таки от тут є новації, чи є, до прикладу, якесь обмеження, обмеження щодо кількості складання саме у практичному?
А практичні навики керування зараз е, не, немає е, кількості об-, обмежень спроб. Раніше було, якщо особа після двох е, невдалих спроб е, не складає іспит е, на навики керування, вона повертається на перепідготовку в автошколу. Зараз це вже спростили, тобто будь-хто може е, необмежену кількість разів через десять днів звертатися в сервісні центри для того, аби скласти іспит. Я кажу, десять днів – це найбільш оптимальний варіант для того, щоб особа, якщо, наприклад, це практичні навики керування, особа має можливість звернутися в автошколу або до, до інструктора і взяти додаткові уроки для того, аби вдосконалити навики керування транспортними засобами. Крім того, так само відбулися певні зміни і в теорії. Так, раніше було п'ять днів, через п'ять днів можна було приходити на перескладання іспиту, зараз зробили десять. Ну, більш логічніше, ну, тобто три рази в місяць ви маєте можливість пройти і складати іспит. Більш логічніше, маєте більше часу на підготовку, на аналіз всіх е, своїх помилок, які ви допустили під час іспиту, досить логічно.